Доброго дня, мир вам, браття, сестри. Хочу сказати вам, що якщо ми бачимо плотськими тілесними очима, то це не означає, що ми завжди бачимо духовними очима. Нам треба мати очі Ісуса Христа. Це і розум Ісуса Христа. Коли ми маємо розум Христа, то ми й дивимося так, як Христос. Тільки так, як Христос. Ну, багато плотських по-російських християн, якщо ми плотські, то вони дивляться і розуміють Писання своїм тілесним розумом. Тому Бог є дух. Дух. Що таке дух? Коли дух, дух, от ти дихаєш, вдихаєш повітря і видихаєш. Що це таке? Ти можеш дати йому ім'я, ти можеш назвати, що це таке. Дух. Ти можеш побити дух, можна вбити дух, можна розстріляти дух, або, наприклад, взяти палицю і побити дух. Та, звісно, ні. Ні. Чому? Тому що це дух. І Бог є дух. І тому Бог створив так людину, що тіло наше – це сосуд, в якому знаходиться дух. І коли це тіло, воно сьогодні відслужить нам, воно перейде в нове тіло, прославлене тіло, Боже тіло, от, нове тіло, яке приготовлено на небі. Ісус сказав: на небі багато я вам приготовив обітелей. І ви думаєте, які це обітелі? Глиняні хати або з камня хати? Та ні. Це твоє нове тіло. Це ти будеш з ним обітати вічно, в новому тілі, яке вже не буде вмирати, а буде вічно. Тому твій дух, твоя нова людина, духовна, внутрішня людина, перейде в нове духовне тіло. Алілуя! Тому ми сьогодні тут стартуємо і дивимося не тілесними очима, а духовними, через Писання. Дивимося в вічність. Розмишляйте, роздумовуйте над цим. Хай Бог вас благословить.